Я на, на, ну, ні, це, да, ой, подождіть. Це я, це мій листочок. сто дев'яносто чотири, все вірно. Я тут папірці попутав. Данілейченко Володимир, Yamaha M T нуль сім. Прошу стартувати по готовності. Не в перший раз приймає участь в змаганнях, приїжджає на трійці, любить M T нуль сім, катає на ній активно, так що постійно прокачує свої навики, береже здоров'ячко. В общем, хороший стабільний райдер. Що називається, наступним етапом покращення може бути менше їздити на гальмах, хорошо їздити в поворотах, далі дивитись. І можна піднімати холості оберти. Для того, щоб не стрибати отак от на холостих е, на розворотах. Це покращить швидкість від входу в розвороти. В цілому сімка, здавалось би, е, хороший підходящий мотоцикл для джимхани, але він важкий з точки зору роботи газу. Там приходиться так зважувати. Е, на перших стартах у нього дуже хороший підрив, от, і його не так просто опанувати. Дивимось на фініш і оп, стоп, хвилина нуль п'ять, триста сімдесят.